Для кожного мешканця приватної ділянки стало вже нормою випалювати суху траву, сміття на своїх присадибних та дачних територіях. Під час процесу горіння рослинних залишків виділяються мікрочастинки диму, до складу яких входять пил, окиси азоту, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Із сухою травою та опалим листям, як правило, горить і багато різноманітного сміття, яке дуже шкодить навколишньому природному середовищу та завдає непоправної шкоди здоров'ю населення та винищує зелені насадження. Співробітники ДСНС у Дніпропетровській області нагадують, що законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за спалювання рослинності або її залишків без дотримання порядку, встановленого відповідним органом. А саме, згідно статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладення штрафу від 3060 гривень до 21 420 гривень. Ті самі дії, але вчинені вже в межах території та об'єктів природного заповідного фонду, тягне за собою накладення штрафу від 21 420 гривень до 30 600 гривень. За порушення вимог пожежної безпеки в лісах, згідно статті 77.1 Кодексу України про адмінправопорушення, тягне за собою накладення штрафу від 4590 гривень до 15 300 гривень. Ті самі дії, що призвели до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, тягне за собою накладення штрафу від 4590 гривень до 30 600 гривень. Господарям слід замислитися, чи варто випалювати суху траву, бур'ян, опале листя та сміття. Співробітники ДСНС нагадують, якщо трапилась якась надзвичайна ситуація або ви побачили такі дії, слід швидко телефонувати за номером 101.